Друге питання – це провальні новини. Сьогодні з'явилася інформація, нам МВФ має дати 8 мільярдів доларів, але МВФ почав ці гроші прив'язувати от до цього репараційного кредиту. А я сьогодні зранку говорив, що Трамп сказав, що ми цим не займаємося, і це Європа займається там вилученням грошей, і ми цього робити не будемо, вилучати російські кошти. А МВФ, ну, за які гроші живе? За американські, за американські. Вже МВФ свої 8 мільярдів прив'язують. Якщо Європа дає цей кредит 140 мільярдів, ну тоді однозначно і МВФ дасть 8 мільярдів. А якщо не дає, ну тоді нема сенсу давати, тому що економіка України буде нестабільною, нестабільною абсолютно. А цей кредит, я наголошую, я постійно кажу, його не дадуть. Його не дадуть, тому що багато країн проти. І коли Трамп сказав, що він цим не займається, то всі на це будуть з'їжджати. І знаєте, от в чому тут питання? Тому що оглядачі пишуть, в корупції нашої влади вже ні в Європі, ні в МВФ, ніде не хочуть давати грошей. А в нас виходить, ну, представник Офісу президента Лещенко і починає людям розказувати: 3000 кілометрів, це тільки квитки, які ніхто там не купляє, ми будемо давати. Тобто не буде ніяких затрат для бюджету. Ну, от поясніть мені елементарно. Дивіться, от я хочу купити квиток на поїзд за 2 години до його відправлення. От звідки вони будуть знати, чи я прийду за 2 години, чи ні? Однозначно, що не будуть. Тобто це все одно будуть збитки. Тобто нам не дають гроші, можуть і не дати взагалі, а вони розкидаються грошима на 3000 кілометрів, 6,5 тисячі якісь популістичні програми, 1000 гривень всім громадянам і так далі, і тому подібне. А зараз вони будуть голосувати бюджет з марафонами, з купою мільярдів ні на що. А ми можемо залишитись взагалі без грошей. Ми бачимо по Трампу, Трамп не готовий ні зброю, ні грошима допомагати, тому що МВФ каже, ну, ми дамо гроші, якщо Європа дасть 140 мільярдів, а в іншому разі буде економічно нестабільна держава Україна. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.